Що спільного у астрологів Ерін Брокович і російської пропаганди? Як зробити з будь-якої країни нацистську? Та у які гороскопи можна точно вірити? Ви дістались до кіберкуріння. Я Микита, і сьогодні ми знайдемо відповіді на всі ці питання. А заразом розглянемо логічну хибу під назвою «Помилка техаського стрілка». Запам'ятайте, жінка врятує Україну. Це пророцтво Ванги взяли на озброєння ледь не всі прихильники містичного мислення на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І доволі швидко ми знайшли втілення цієї жінки.
Ты не думай, что я девочка-конфетка.
Але є один нюанс. Це логічна хиба під назвою «Помилка техаського стрілка». Звісно, віра в те, що нас врятує Люся, це наслідок гарного почуття гумору українців, а не логічна хиба. Але якщо ми продовжимо шукати таємничу жінку і всерйоз почнемо пропонувати якісь кандидатури, то ми неодмінно зробимо помилку міткого стрілка. Помилка міткого, або інакше техаського стрілка – це хиба, описана в бородатому анекдоті про стрілка з Техасу, який спочатку рандомно гатив по амбару з револьвера, а потім червоною фарбою малював мішень там, де було найбільше скупчення дірок від пострілів. Але поки ми з командою готували цей випуск, я ледь не перейменував цю хибу в помилку гороскопів. Бо віра у те, що положення зірок якось впливає на характер людей, це найяскравіший приклад цієї логічної хиби. Можливо, ви зустрічали таких людей, які кажуть, що вони типові леви, бо дуже амбіційні та енергійні. Що ж, це типові жертви хиби техаського стрілка. Вони лише намалювали мішень навколо певних рис характеру. Можливо, серед скорпіонів або тільців амбіційних та енергійних людей більше, але ми ніколи про це не дізнаємось. У цьому і полягає вся суть помилки техаського стрілка. Ми беремо подібні дані, які вкладаються у певну закономірність, а ті, що ні, ігноруємо. Інакше кажучи, ми охоче сприймаємо інформацію, яка підтримує наші переконання або ідеї, та ігноруємо ті факти, які ставлять їх під сумнів. І так потрапляємо у пастку когнітивного викривлення. З вірою у гороскопи боролися багато науковців і цілком результативно. А зараз я нагадаю, щоб ви підписалися на канал та поставили вподобайку цьому відео. Це дуже важливо. Дякую.
Отож, ця історія про ковбоя Мішеля Гоклена, який стріляв по Марсу. Гоклен був французьким психологом та неоастрологом. Одне з досліджень Гоклена базувалося на залежності народжуваності успішних спортсменів від положення планети Марс. Мовляв, успішні спортсмени народжуються у той час доби, коли Марс знаходиться в своєму ключовому секторі. Праця Гоклена стала визначною для астрологів усього світу. Саме її вони брали у якості доказу того, що астрологію можна науково підтвердити. На життя науковців праця також мала великий вплив, мабуть, ще більший, ніж Марс та Юпітер, бо наукова спільнота одразу взялася спростовувати ефект Марса. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році був зібраний комітет Пара. Група науковців, яка спробувала повторно проаналізувати положення Марсу відносно до дат народжень знаменитих спортсменів. Враховувалась вибірка Гоклена. Також був створений новий список, і комітет Пара підтвердив ефект Марса. Але, як пізніше з'ясувалось, дослідження було заангажованим, тому що наш ковбой Гоклен брав участь у створенні нової вибірки і особисто рекомендував комісії прізвища спортсменів. Майже аналогічний трюк Гоклен провернув з тестом Зелена, ще одним дослідженням, яке мало перевірити його теорію. Але тепер до вибірки входили спортсмени Гоклена та звичайні жителі Парижу. У цьому випадку Гоклен надав науковцям дані про жителів міста. Тест Зелена також підтвердив ефект Марса. Слухайте, може все ж є сенс вірити у гороскопи? Та ні, маячня якась. Давайте просто не дамо Гоклену формувати вибірку, подумала наступна наукова група, бо у тесті Зелена було виявлено хибу у формуванні вибірки. Звичайні люди були вибрані всього з одного паризького округу з двадцяти, тоді як у список спортсменів увійшли люди з усього Парижу. Такий демографічний перехил у даних не давав права вважати результати тесту збалансованими і на сто відсотків вірними. Тому за справу взялися американські вчені, які провели тест сі ес ай сі о пі. Його мета полягала в тому, щоб створити абсолютно нову вибірку спортсменів. Гоклен зробив вибірку виключно з французьких атлетів. Натомість науковці запросили дані по дню та часу народження у чотириста вісім спортсменів, які народились в Америці. Після аналізу даних ефект Марса не підтвердився, а Гоклену дуже не сподобалися результати даних сі ес ай сі о пі. Ще один контрольний постріл відбувся тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли незалежні французькі науковці запропонували Гоклену повторні дослідження. На цей раз неоастролога також не допустили до створення вибірки, але він консультував науковців у питаннях критеріїв підбору відомих спортсменів.
А то раптом візьмуть та проаналізують якогось ноунейма. Коли остаточний перелік було складено, науковці взялись до роботи. І що ж, з тисячі ста двадцяти спортсменів тільки двісті сім народились у час, коли Марс знаходився у першому та четвертому секторах, що б це не означало. Тобто ефект Марса знову не підтвердився. Отак не з першого разу, але все ж вдалося спростувати ефект, який з'явився із-за того, що один неоастролог стріляв спортсменами по амбару. З гороскопами розібрались. Тепер переходимо до нашого наступного стрілка Ерін Брокович. Якщо ви дивилися одноіменний оскароносний фільм двохтисячного року, то ви вже занурені у контекст. А якщо ні, то ось вам короткий переказ.
I have kids. Learned a lot right there.
Ерін Брокович – розлучена мати-одиначка, яка шукає роботу і до всього ще й потрапляє в автомобільну аварію. Не життя, а суцільний парад розчарувань. Утім, дуже скоро за канонами жанру жінка знаходить роботу гарного хлопця та таємничу справу про шестивалентний хром, яка приведе до вплати найбільшої компенсації в судовій історії Америки. Але повернемось до реального життя та підемо по порядку. Ерін працювала на адвоката Едварда Мосрі, допомагаючи йому впорядкувати робочу документацію. Одна з робочих тек містила в собі інформацію про енергетичну компанію Pacific Gas and Electric Company, включно із зразками крові людей. Для Ерін такий пакет документів виявився дивним, але то вона ще не брала довідку до басейну у мене в місті. Втім, знайдена документація привела жінку до маленького містечка Хінклі. Якщо ви грали у Сибір та Resident Evil, то вже знаєте, що у маленьких містах завжди можна знайти пригоди. І не завжди приємні. Отак і Ерін знайшла шестивалентний хром у тамтешньому водогоні.
Шестивалентний хром – це хром з високою ступінню окиснення, який міститься у різноманітних хімічних сполуках. Вважається токсичним та канцерогенним, тобто тим, що викликає онкологічні захворювання.
Неважко здогадатись, що крім хрому Ерін знайшла у Хінклі ще й людей з онкологічними захворюваннями. Тут можете починати уявляти, як стрілок бере до рук щітку з фарбою, готовий намалювати мішень на дірці від пострілу. Бо ж Ерін з усіх жителів Хінклі виокремила лише онкохворих, не беручи до уваги тих містян, у яких не було ракових захворювань. А якщо б вона провела дослідження та зіставила б кількість хворих та здорових людей, то історія розвивалась би іншим шляхом. Втім, жінку в цій ситуації мотивував не науковий процес, а бажання допомогти людям.
А от дивно, що Pacific Gas and Electric Company не замовила такого дослідження. Хоча навряд чи воно їм допомогло, бо забруднення ґрунтових вод сполуками шестивалентного хрому – це, як не крути, справа погана. Тож за допомогою Брокович жителі міста Хінклі подали на Pacific Gas судовий позов за те, що компанія приховала від жителів факт забруднення води небезпечною сполукою. Наслідком цього протистояння стала мирова угода, відповідно до якої компанія виплатила жителям Хінклі триста тридцять три мільйони доларів. Це найбільша на той час сума врегулювання, виплачена в американському суді позивачам. Історія ця сталася у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Фільм про неї зняли у двохтисячному році. А у дві тисячі десятому році Каліфорнійський реєстр раку все ж таки провів дослідження, щоб перевірити, чи справді рівень розповсюдження онкозахворювань у Хінклі був завищений. Втім, показники захворюваності з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року по дві тисячі восьмий рік у цьому маленькому містечку були невеликі і навіть менші, ніж очікували отримати науковці. Напевно, ми можемо радіти, що хороші жителі Хінклі отримали гроші від нехорошої компанії, але відбулося це завдяки логічній хибі техаського стрілка. Ну а ми переходимо до останнього прикладу. Роздивимось логічну хибу міткого стрілка на пропаганді. Чому ми, українці, точно не раді, так це російській пропаганді, яка тільки й робить, що шкодить Україні. І свідомо при цьому послуговується помилкою техаського стрілка. Як російська пропаганда це робить, ми розглянемо на прикладі безглуздих упереджень, які вона створює щодо добре відомого кожному українцю полку Азов. Полк Азов – це окремий підрозділ Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Але для росіян він вже давно став уособленням шаленого нацизму чи націоналізму. Мені складно з цим розібратись, бо, здається, росіяни самі не знають значення цих слів та використовують обидва щодо азовців. Звісно, називати азовців нацистами – це повна маячня. Однак, щоб це зрозуміти, треба в ній покопатися. Згідно з військовою геральдикою, кожен рід військ, а нерідко й окремі військові підрозділи, мають свою символіку, що вирізняє їх з-поміж інших – емблему, прапор і штандарт. У Азову відмінним знаком є монограма виразу «Ідея нації». Форма написання літери «Н» відповідає традиційному давньоукраїнському стилю правопису. Літера «І» вертикально і в центрі перетинає поперечний елемент літери «Н».
Якщо монограму розвернути, зменшити та придивитись, то вона віддалено нагадуватиме емблему другої танкової дивізії ес ес Das Reich. Але вона бере свої витоки з давньої руни під назвою Вольфсангель – Вовчий гак. Така назва зумовлена тим, що руна схожа на давній капкан для вовків. Втім, російські пропагандисти якраз тим і займались, що з великою радістю вертіли цей символ у своїх пропагандистських методичках, щоб створити бодай якийсь зв'язок між українськими патріотами та німецькими нацистами. Тому символіка стала першим пострілом у створенні упередження про те, що Азов – це нібито нацистське формування. Заглянувши на російську Вікіпедію, можна потрапити у велику оману, тому що там якраз ігнорується той факт, що воїни Азову носять емблему, створену на основі монограми, а не руни. І ви також запам'ятайте цей факт, щоб у майбутньому не заплутатись. Мені здається, українці і так про це знають. До речі, у підрозділі еф ес ес на емблемах були ще квіточка, сонечко, олень та ключик. Не думаю, що усе, на чому ми знайдемо ці чи схожі символи, можна вважати нацистськими. Хіба що ти пропагандон, тоді можна. Тож, якщо Азов – це нацисти чи фашисти, то вони, мабуть, повинні ненавидіти людей за ознаками раси, кольору шкіри чи етнічного походження. Але чому тоді до полку можуть вступати євреї? Про це давно відомо, не раз писали авторитетні ЗМІ, приміром бі бі сі. Якось дивно, але у нацистський підрозділ може долучитись кожен українець. Все, що для цього потрібно, бути патріотом та мати незламну волю, а не якусь там особливу форму черепу чи правильний колір шкіри. Ще російська пропаганда обожнює говорити, що воїни Азову зігують і викрикують нацистські лозунги. Вона покаже кадри, де Азов тримають кулаки на грудях, біля серця, готуються зігувати. Зовсім же сором втратили. Постривайте-но. А чому росіяни так охоче дивляться і не забороняють нацистське аніме «Атаки титанів», де герої також тримають кулак на грудях? А ще чомусь забувається, що сотні років воїни по всій Європі ось так прикладали кулаки до грудей, бо це символ воїнської незламності. Ну і наостанок щодо нацистських лозунгів. Якщо прочитати молитву українського націоналіста, то там якось і не почуєте нічого з ідей нацистського руху. Усі строки присвячені до воїнської доблесті та любові до рідної країни. Отже, на стіні амбара ми розглянули не лише дірки від пострілів, які обвів у мішень стрілок російської пропаганди, а й ці... Бе, да що ж ти ореш мені?
а цілий комплекс фактів. І виявили, що вигадок, які начебто доказують нацизм Азову, значно менше, ніж фактів, які його спростовують. Азов – це підрозділ міцних, відважних та сильних духом воїнів, які люблять свою батьківщину та захищають її від ворогів. А у вас тепер є набір фактів, щоб поділитися правдою про цих воїнів, якщо прийдеться спілкуватися з людиною, якій промили мізки пропагандист. Ну а також пам'ятайте, що помилка техаського стрілка виникає дуже легко і непомітно, як і будь-яка логічна хиба. Для цього достатньо лише декілька яскравих фактів. Наприклад, ми також можемо підійти до амбару, взяти пензлик та обкреслити необхідну нам мішень. Дивіться, у Третьому рейху був такий підрозділ, як четверта поліцейська панцергренадерська дивізія ес ес, а їхнім символом була буква зет. Нічого не нагадує. А ще був підрозділ двадцять перша гірська дивізія ес ес Скандерберг, емблемою якої був двоглавий орел. І його навіть не треба вертіти, зменшувати або що, щоб він добряче нагадував державні символи деякої країни. А ще ж у нациста Власова прапор був червоно-синьо-білий. І ось вже наша аргументація за принципами хиби міткого стрілка готова. Тож не довіряйте стрілкам, які самостійно малюють мішені, та не довіряйте передбаченням та ворожбі. Тільки якщо це не гороскопи з розряду «який ти мемний песик» чи «яка ти українська страва». Ну або ті, що пише нейромережа, до таких питань нема.